Петро Олексійович Порошенко вже понад 27 років перебуває в українській політиці. За цей час він еволюціонував як особистісно, так і ідеологічно. Свій шлях він починав у руслі соціал-демократії в межах партії «Солідарність», а згодом дійшов до консерватизму вже в оновленій Європейській солідарності. Після поразки на президентських виборах 2019 року стратегія політика компромісів втратила актуальність. Опозиційно налаштоване суспільство щодо Зеленського вимагало радикалізації від нового опозиційного лідера. Саме тому Порошенко, як типовий політик, одягнув нову маску головного патріота-консерватора. Щоб мобілізувати своїх прихильників, його політичні стратеги розробили концепцію, втілену у вигляді політичного гасла «Армія, мова, віра». До 2014 року українські уряди систематично скорочували чисельність армії, розпродавали військову техніку та зменшували фінансування збройних сил. Брак сучасного озброєння, боєприпасів і підготовленого особового складу став прямим наслідком такої політики. До 2014 року українські уряди систематично скорочували чисельність армії, розпродавали військову техніку та зменшували фінансування збройних сил. Брак сучасного озброєння, боєприпасів і підготовленого особового складу став прямим наслідком такої політики. Порошенко апелював до здобутків свого президентського терміну, коли витрати на армію було збільшено до 5% державного бюджету. Чисельність особового складу була збільшена до 255 тисяч осіб, а також розпочато виробництво нової техніки, зокрема противокорабельного ракетного комплексу «Нептун», яким у 2022 році був знищений крейсер «Москва». Порошенко обіцяв продовжити курс на мілітаризацію. Другим стовпом його політичної стратегії стала українська мова та її захист. Важливим досягненням стало ухвалення у 2019 році закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Якщо до 2014 року частка української мови на телебаченні становила менше ніж 40%, то після запровадження мовних квот вона перевищила 75%. Віра. Третім елементом стала віра. За ініціативу Порошенка була створена Православна церква України, яка отримала томос про автокефалію від Вселенського патріарха. Це стало важливим кроком у здобутті духовної незалежності України. Але до чого призвела ця політика? З одного боку, Україна дійсно зміцнила армію, утвердила українську мову як державну та досягла незалежності своєї церкви. З іншого боку, окремі кроки Порошенка призвели до розколу серед громадян, створивши штучний поділ на правильних і неправильних українців. У вільному суспільстві держава має мінімально втручатися в особисте життя громадян, навіть у контексті протистояння з зовнішнім агресором.